Нарешті ми дочекались Pandaria, і з її виходом у грі з'явились тонни нового контенту. У цьому відео я розповім про ті речі, якими варто зайнятися, як тільки ти візьмеш 90-й левел. Це відео також можна назвати аля як пошвидше одягнути свого персонажа у пререйд гір, проте хоч я і буду про це розказувати, я не даватиму такої назви, оскільки моє відео я не розцінюю як гайди, а скоріше як огляд. Перш ніж я розпочну, я повинен зробити ще одну ремарку і сказати про те, що оскільки Pandaria – це більш глибокий та гнучкий аддон для більш ширшої аудиторії у порівнянні з усіма попередніми доповненнями, насправді я рекомендую грати у це доповнення винятково так, як подобається це тобі. Pandaria отримала певну кількість відгалужень у контенті, який вона пропонує, і у зв'язку з цим сприймати цю гру відтепер варто трохи не так, як усі попередні доповнення. У цьому відео ти дізнаєшся про речі, на яких потрібно зосередитись саме для того, щоб якомога швидше отримати пререйд шмот та прокачати свого персонажа у всіх найважливіших напрямках. Зазвичай я цього не говорю, але у цьому відео я раджу додивитись його до кінця, оскільки впродовж усього відео я буду розказувати про важливі та корисні речі, які допоможуть тобі правильно розставити пріоритети після досягнення 90 рівня. Коли ти досягнеш 90 левел, фактично у тебе буде дві найважливіші речі, які потрібно зробити. Перша річ – це отримати репутацію Revered з чотирма основними фракціями, щоб розблокувати можливість покупки всіх епіків за валорпоінти. Якщо що, Revered – це не максимальна репутація, а лише передмаксимальна. Клаксі, Golden Lotus, Shado-Pan та August Celestial – ці чотири фракції є основними і вони напряму впливають на прогрес твого персонажа. Будь-які інші фракції у Pandaria є просто косметичними або скоріше фармодопоміжними, проте прямого впливу на покращення твого гіру не надають. Коли ти попадеш у столицю у Pandaria, інтенденти кожної з фракцій будуть знаходитись на нижньому поверсі. Зазвичай саме звідси розпочинаються квестові ланцюжки, які ведуть у хаби дейліків. Винятком можуть бути фракції Клаксі та Shado-Pan, їх основний хаб для отримання дейліків відкривається після того, як ти виконаєш більшу частину звичайних квестів у їхніх локаціях. Репутація з фракціями Клаксі та Shado-Pan до рівня Honored прокачується зазвичай простими квестами у відповідних локаціях, і лише після Honored репутацію з цими двома фракціями потрібно прокачувати за рахунок дейліків. У випадку з фракціями Golden Lotus та August Celestial прокачувати репутацію з цими двома фракціями можна лише за рахунок дейліків. У випадку з Golden Lotus тобі потрібно взяти початковий квест у інтендента у столиці. Цей квест приведе тебе до першого хабу, звідки ти розпочнеш виконання дейліків, і з усіма наступними днями тобі буде потрібно просто відвідувати ці хаби.
У випадку з August Celestial тобі потрібно щодня брати квест саме у інтендента, який кожного разу буде відправляти тебе у різний квест-хаб. Друга річ, яку потрібно зробити, коли ти досягнеш 90 рівень, це набрати 435 item level для того, щоб мати змогу ходити у героїки. У героїках з босів буде випадати шмот 463 item level а та інколи 476 епіки, хоча епіки насправді випадають надзвичайно рідко. Велика кількість шмоту з героїків буде у твоєму pre-raid BiS лісті, тому, звісно, першочергова річ, якою потрібно займатись, це саме фарм героїків, у процесі між якими виконання дейліків для прокачки репутації. Для того, щоб набрати 435 item level і мати змогу ходити у героїки, ось декілька підказок. Перша і сама банальна підказка — це крафтові боєшки з аукціона. Ти можеш купити крафтову синю PvP шмотку 450-го item level а, зазвичай одна така шмотка коштує не так дорого. Звісно, купувати на аукціоні ти можеш і нижчі за item level ом рарні боєшні шмотки, головне, щоб їх item level був не нижче 435-го. А якщо у тебе є достатня кількість золота і тобі не жалко її потратити, ти можеш купити епік 476-го item level а, який одразу ж буде pre-raid бісовим. Якщо ти не хочеш купувати будь-які боєшки і у тебе є відповідна професія під твій тип броні, ти можеш скрафтити таку шмотку сам. Наприклад, якщо у тебе є професія tailoring і ти носиш cloth, запитавшись у гварда, де знаходиться вендор, який продає рецепти під твою професію, ти можеш купити декілька рецептів за гармонії та скрафтити для себе шмот 450-го item level а. Окрім цього, наприклад, якщо ти друїд і у тебе прокачана професія Leisure Working, прокачавши репутацію з фракцією Golden Lotus всього лише до рівня Honored, ти зможеш купити усі рецепти для крафту боєшних епіків шкіряного типу 476-го item level а. Окрім цього, Golden Lotus також продає рецепти боєшних крафтових епіків і для тейлорів. Якщо у тебе професія Blacksmithing, відповідні рецепти продає фракція Клаксі. І якщо ти не хочеш купувати на аукціоні або крафтити будь-який шмот, то окрім цього, якщо з досягненням 90 рівня у тебе буде накопичена певна кількість Justice Pointів, ти зможеш купити рарний шмот 458 item level а у спеціального Justice Point Квартмастера, який знаходиться ось тут. Рарний шмот 458 item level а, скоріш за все, не буде pre-raid бісовим, проте прикупити декілька кусків для того, щоб тебе почало пускати у героїки, буде чудовою ідеєю. Саме по цій причині я рекомендую під час прокачки накопичити кап Justice Pointів, щоб на 90 рівні ти міг одразу прикупити декілька шмоток у цього вендора. Пізніше, коли ти почнеш ходити у героїки і накопичиш певну кількість валор поінтів, поруч біля цього вендора стоїть ще один вендор, який пропонує епіки за валор поінти 489-го item level а. Проте май на увазі, щоб розблокувати хоча б невелику частину цих епіків, тобі потрібна репутація рівня Honored бодай з якоюсь з чотирьох основних фракцій. По мірі того, як ти будеш одівати свого персонажа, я рекомендую виконувати щотижневий квест на отримання бонусних ролів. Потрібно буде збирати спеціальні шарми, які будуть здобуватись у різних активностях, в тому числі з виконаннями різних дейліків та фармом рарних мобів. Розпочати виконання цієї активності ти можеш, взявши квест у відповідного NPC, який знаходиться поруч з фракційними інтендентами у столиці. Загалом фармити шарми не є складно, оскільки вони надаються за кожен виконаний дейлік у фракційних хабах, тому з цим проблем не виникне. Ну і окремо я раджу пошвидше зайнятися своєю фермою, знаходиться вона ось тут, в долині чотирьох вітрів. З цією, хоч і не основною фракцією, взагалі-то не обов'язково виконувати квести, проте я раджу не пропускати ці дейліки і виконувати прогрес настільки швидко, наскільки це можливо, оскільки при майже максимальній репутації з фермерами ти зможеш купувати сіти для вирощування гармонії, яка в свою чергу буде актуальною для крафту багатьох речей, та й взагалі буде актуальною аж до самого кінця аддону. Я нагадаю, що ти можеш замовити портрет свого персонажа, якого для тебе намалюють за невелику плату, усі посилання є в описі, ну і звісно усі найбільші українські гільдії відносно до кожного реалму ти зараз бачиш на екрані. Усі посилання в описі. На цьому я дякую тобі за перегляд, до зустрічі!